Всеволод Нестайко. Тореадори з Васюківки. От знайди біда, авантюрист шмаркатий. Ванько, вилазь зараз же, бо такого в трумаку тиждень чухатимешся. Вилазь, чуєш? Ми лежимо в густих бур'янах, уткнувшись у землю носами, й не дихаємо. Вилазь, убоїще, бо гірше буде, ти ж мене знаєш. Знаю, знаю, ледь чутно зітхає мій друг і нарешті наважується подати голос. Діду, жалібно озивається він. Діду, ви одійдіть за хату, ми виліземо, бо ж ви битиметесь. Вони ще мені умови ставлять, ви шкварки, ану вилазьте. Та ж ми не хотіли, ми ж хотіли метро, таке, як у Києві. Одійдіть, діду. Я вам дам метро, я вам такого метра дам, що... Довго ще тривають переговори. Нарешті дід востаннє лайнувся, закашлявся і почовгав за хату. Ми вилазимо з бур'янів. Біля свинарника нас зустрічає гундосим рохканням п'ятипудова Льоха Манюня, противна й плямиста, як географічна карта. Через неї ми вскочили в халепу. У нас була прекрасна, благородна ідея провести під свинарником метро. Це мало бути сюрпризом. Перша лінія метро у Васюківці, станція Клуня, станція Крива Груша, 3 копійки в один кінець, родичі безплатно, з учительки арифметики 5 копійок. Ми вже підкопалися майже до половини свинарника. І раптом непередбачена катастрофа. Клята Льоха Манюня провалилася в наше метро. Провалитися вона зуміла, а от вилізти дзузьки. І зняла такий вереск, що причовгав дід. Ну і... Ще не скінчили, анциболотники? Так несподівано гримнув ззаду дід Варава, що ми аж поприсідали. Попались таки. Спереду стіна свинарника, з боків густі бур'яни, ззаду дід Варава. Тікати нікуди. Кінчайте, шминдрики! Ідіть учити вроки, екзамен на носі.